Наш спікер Олексій Дідул. Е, Льош, ти почув, е, почув щось для себе нове, те, що розказувала Марія? Чи ми, чи ми це все знали, в принципі?
Так як ми в цій тематиці вже не перший рік, ми вивчали докладно цю історію. Зараз я більш детально разом з колегою з міста Дніпро підготовив звіт і багато чого зараз нового, навіть для себе я багато чого нового узнав про пана Гетманцева. Зараз буде короткий звіт, прошу вислухати мене і набратися трохи, трохи, трохи уваги.
Ми, ми, знайшли, ми знайшли корінь зла.
Дякую. Навіть під час війни бізнес відчуває відсутність економічних свобод в країні та дії корупційної держави у побудові злочинних угрупувань Януковича моделі податкової та митної системи, яка як м'ясорубка перемалює платників податків з метою отримання корупційної складової. Насилля з боку держави по відношенню до малого та середнього бізнесу приводить до протистояння та протестів, які використовує країна-агресор як складову е, при проведенні так званої гібридної війни та спеціальних воєнних операцій в Україні. Нагадаємо, масові протести ФОПів перед вторгненням чотирнадцятого та двадцять другого років. Сценарій однаковий. Якщо відповідати на запитання, хто ми, е, міг бути замовником е, токсичного для малого бізнесу законодавства, перше, що спадає на думку, то це колишній народний депутат України, зрадник Сивкович. Слід зазначити, що він є співробітником Служби зовнішньої розвідки Р Ф, на цей час відповідає за диверсійну діяльність в Україні, у тому числі в економічній площині. Нагадаємо, що діючий голова комітету з податкової та митної політиці Данило Гетманцев за часів Януковича вісім років був помічником Сивковича. А як то кажуть у російських спецслужбах, колишніх не буває. Або працюєш за гроші, або отрута новачок. Якщо розглядати діяльність комітету з точки зору макроекономіки, то бачимо не тільки відсутність ефекту, а навпаки. Але ж якщо розглядати з точки зору диверсійної діяльності, то все стає на свої місця, як то кажуть, на свої місця. Наприклад, ініціювання двадцятивідсоткового подвійного оподаткування на благодійні внески до банківських карт волонтерів. Це кожен п'ятий, п'ятий дрон не буде придбаний та доставлений на передову. Безпрецедентне блокування рахунків П Д В тощо. Всі ці та подібні законодавчі ініціативи мають признаки економічної диверсії. Негативному ефекту діяльності Гетманцева для економіки України присвячені багаточисленні журналістські розслідування, розслідування громадськості, експертів в економіці, підписання багаторічних багаточисленних петицій. Приведемо тільки декілька фактів. Оплата в конвертах, зарплата співробітника сімейного туристичного бізнесу Гетманцева, інтерв'ю Юрія Романенка з Мірою Агні, співпраця з підсанкційними особами країн арабського світу, Розслідування Цензор.нет, також розслідування Юрія Бутусова. Ви знаєте це все поважних журналістів. Зупинятися деталь, детальніше на питаннях розслідування та відсутності часу, за відсутності часу не будемо, а перейдемо до політичних вимог до народних депутатів. Підкреслюємо, наші вимоги носять політичний характер, і суспільство нагадує політичним партіям, народним депутатам, що вони отримуються за рахунок платників податків та повинні діяти як представники, представницька гілка влади, виконуючи волю носія та суверенної влади народу України. Наступні вимоги – зробити робочі комісії Верховної Ради з можливістю участі парламентарів та експертів Європейського Союзу, юристів тощо задля вивчення та аналізу законних подвійних від комітету на предмет відповідальності законів Гетманцева щодо копенгагенських критеріїв, які регламентують вимоги до країн, бажаючих вступити до Європейського Союзу. По-друге, відмінити через позов опозиційних партій та Конституційного суду закони Гетманцева, які нехтують та відміняють презумпцію невинуватості бізнесу та порушують не тільки норми податкового кодексу в розділі адміністрування податків, але й норми Конституції, котрі гарантують верховенство права. По-третє, провести аналіз законів Гетманцева щодо плагіату російського законодавства та його імплементацію в законодавчу базу України. Все, що російське, відмінити геть на смітник. Також з метою запобігання корупції ми вимагаємо публічної звітності в сесійній залі Верховної Ради від голови аудиторської служби, фіскальної служби, фінансового моніторингу ен бе у та інших контролюючих органів щодо перевірки діяльності нещодавно створених ФОПів, підкреслюю, які співпрацюють з органами місцевого самоврядування, комунальними підприємствами та державними військовими адміністраціями, діяльність яких має ознаку відмивання грошей. Нагадую, що профіцитний бюджет України поповнюється міжнародними країнами-донорами, тобто платниками податків е, цих країн. Розкрадання гуманітарної міжнародної допомоги ешелонними нормами, розкрадання фінансової допомоги, яка призначалася для військових та мирного населення, це ознаки тотальної корупції нашої держави, держави, в тому числі і її політичної системи. Це ганьба не тільки для держслужбовців та чиновників, але й недовіра до боку з країн доброї волі, до нашого суспільства в цілому. Рівень цієї війни такий, що буде визнаний новий світовий устрій на довгі десятиріччя в майбутньому. До України прикутий погляд світової спільноти, міжнародних спецслужб, у тому числі, які здійснюють моніторинг та по відмиванню брудних грошей. Владі потрібно задуматися над питанням не поповнення доходної частини бюджету за рахунок штрафів та тиску на бізнес, але ж навпаки, владі потрібно проаналізувати видаткову частину та публічно відповісти перед народом України, куди йдуть гроші, які вони проходять через корупційне сіто, скільки неефективних установ, чиновників, держслужбовців отримують зарплатню, і коли держава позбавиться цього баласту, який дістався нам ще з радянських часів. Країни, З тотальною корупцією на державницькому рівні немає входу до Європейського Союзу і до Альянсу країн НАТО. Приєднання до Є С і НАТО прагне суспільство, але й не корупційна держава. Нагадаємо, що павутина корупції, корупції також один із інструментів кремлівської мафії, що складає е, мафії та складова про так званої гібридної війни проти нашої країни. І декілька слів про проведення перевірок бізнесу у військовий час та політичний е, популізм. Нагадуємо, що на початку війни президент України Володимир Олександрович Зеленський зробив політичну заяву щодо відміни перевірок під час та ще рік після перемоги. Президентська заява знайшла позитивний відгук у всьому суспільстві та дала поштовх до розбудови посильного волонтерського руху, фінансової та матеріальної допомоги З С У. Ландшафт макроекономіки України у військовий час різко змінився. Вторгнення армії Р Ф, окупація території, форс-мажорні обставини, масова еміграція населення, руйнування від обстрілів, класифікація надзвичайної ситуації найвищого рівня, кардинальне змінення транспортної логістиці та інше призвели до фактичного руйнування економіки. На цьому фоні законотворчі ініціативи податкового комітету щодо перевірок виглядають не тільки цинічними, але ж й диверсійними. Законотворчі ініціативи Гетманцева повністю анулюють політичні заяви президента. Виникає теж одне питання: кому вигідно робити президента України популістичним популістом в очах не тільки українців, але ж міжнародної спільноти? Навіщо вбивати бізнес, який допомагає та донатить з прибутків на потреби З С У? Хто замовник цього? Тотальна корупція чи Кремль? Тому заява від майданчика нашої конференції наступна. Ми повністю підтримуємо, підтримуємо ініціативу президента та виказуємо недовіру, неповагу та ганебне ставлення не тільки до Гетманцева, членів комітету правлячої партії, але ж до всього депутатського корпусу, який голосує за закони Гетманцева, виходячи зі сказаного, наші наступні вимоги. Перше. Заборонити будь-які перевірки на законному рівні під час війни та рік після. Підтримати політичну заяву президента України. Заборонити на законодавчому рівні спускати будь-які підзаконні акти з боку фіскальних служб, аби не, які не пройшли публічних слухань та схвалень у сесійній залі Верховної Ради. Третє. Заборонити на законному рівні Головному управлінню митниці та фіскальної служби спускати циркуляри з планом щодо зборів податків та митних зборів. Четверте. Заборонити на законодавчому рівні вимоги від співробітників фіскальної служби щодо сплати бізнесом так званого податкового навантаження, який є понятійним, але існує з часів Януковича Азарова. Наступне, на законному рівні урегулювати питання помочі від юридичних осіб на нужди З С У, які би, минуючи процес адміністрування податків, не входили б в базу оподаткування та йшли напряму в З С У без корупційної складової держави. Шосте. Провести аналіз та представити звіт від прикордонної служби, державних органів та установ щодо питання, скільки держслужбовців та чиновників, окрім педагогів, працівників органів місцевого самоврядування, покинули територію України та отримують зарплатню в Україні, в першу чергу бізнесу. Бізнес України цікаві дані по фіскальній службі та її можливості проводити візитні комплекси перевірки. Я вже закінчу. Слід донести до влади контролюючих органів, що їх дії асоціюються в суспільстві як загони продрозкладки на чолі з комісаром Гетманцевим, який не має профільної економічної освіти, з неповагою відносно до платників податків, за рахунок яких він отримав зарплатню у трьох державних установах. Наступне. Політична система України поражена хворобою політичної корупції, безвідповідальності та популізмом. У суспільстві дозрів соціальний запит щодо викоренення цього ганебного явища. Тому наші наступні вимоги до Верховної Ради задля майбутнього України прийняти закони на кшталт американської системи сто днів, які би давали опозиції механізм імпічменту у разі невиконання передвиборних обіцянок з боку президента чи провладних партій, які порушили свої передвиборні програми та а, обіцянки виборцям. І останнє, метою конференції по всій країні, що відбулися, та наша задача є створення резонансного обговорення у суспільстві питань, без рішення яких не бачиться майбутнє України. Результатом нашої зустрічі, знайомств, обговорень повинна стати платформа для утворення політичної сили центристського толка, яка би виборювала та відстоювала після перемоги шлях України до Є С і НАТО, мала би чітку програму дій, законопроектів та відстоювала для громадян всесвітні незмінні та непорушні права, право на свободу, рівність та справедливість. Наші голоси бізнес-спільноти будуть віддані цієї партії. Наші пропозиції щодо резолюції конференції ми зараз з вами ще обговоримо. Дуже дякую за увагу.